Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, добрий день, вітаю вас в ефірі. Добрий день, вітаю. Тож ми маємо те, що сьогодні рівно тиждень, як збройні сили України увійшли в Херсон, саме 11 листопада, нам про це повідомили. Якщо говорити про те, яким чином змінився розклад сил. На наших фронтах, після 11 листопада, після того як ЗСУ звільнили правобережну Херсонщину, що найголовніше, ми маємо знати на вашу думку? Ну найголовніше ми маємо знати те, що у нас зменшилася лінія фронту, тому що Дніпро все ж таки є перепона природня перепона, яка розділяє проти сторони, і там, крім артилерійських дуелів, Активних бойових дій вести неможливо, просто фізично неможливо, от но щільність російських військ збільшилася. Збільшилася на орієнтовно на 20-30 тисяч, які Російська Федерація спромоглася вивести з правого берега річки Дніпро. Але у нас теж тисяч десь 15-20 звільнилося для переброски на інші напрямки. Так що будемо так говорити. Ми зосередились на сьогоднішній день на трьох основних напрямках: це Луганський, це Донецький і це Запорізький. Оці три, три основних напрямка. Ну, Генеральний штаб розбиває їх на більшу кількість напрямків. Вони там е, міркують власними. Я кажу так: по основних. От, е, от три напрямки, де будуть зосереджені основні зусилля з нашого боку, сказати на сьогоднішній день дуже важко. З російського боку основні зусилля, на мій погляд, будуть зосереджені на Донецькому напрямку. Вони будуть намагатися прорвати нашу оборону. Можливо, бачите, вони провели таку собі розвідку боєм на запорізькому напрямку і спробували нашу оборону в, на, в районі Гуляй-Поле. Ну, от ви сказали про те, що для нас, звісно, звузився фронт в сенсі, що його. Протяжність стала меншою, але ми розуміємо, що і для окупантів він також звузився. І, можливо, от та втеча, а яка була з правобережної Херсонщини, ну також мета була в тому, щоб зробити свої цілі більш реалістичними. От саме та атака, яку ми бачимо, бачили вчора, наприклад, так в районі Гуляйполя та Павлограда, чи там є велика загроза для нас, як ви оцінюєте? Я думаю, що ні. Справа в тому, що бачите, на відміну від російських військ, ми завжди обладнуємо наші оборонні рубежі. От не так як на харківському напрямку, Росія фактично вони не обладнували лінію оборони, чим скоріш за все вони намагалися чи очікували час, коли буде віддана команда просуватися, знов просуватися вперед. От ми обладнуємо лінію оборони і закріпляємося на них. І сьогодні вони підсилились, і ми підсилились. Тому спроба стала невдалою. Вони понесли дуже великі втрати і відкотилися на вихідні позиції. Ну от сьогодні з'явилася така аналітика з боку інституту вивчення війни американського, і вони пишуть про те, що ЗСУ здатні звільнити лівобережну частину Херсонщини з такою самою тактикою, як звільняли правий берег Дніпра. Чи правильно я розумію, що це така тактика на, виснаж... на виснаження ворога, чи це щось інше? Ні, ви абсолютно вірно розумієте. Тим більше бачите, лівобережна Херсонщина вона ще підпадає під під перехресний вогонь. Сьогодні ми можемо вздовж всієї лінії Дніпра на 70 кілометрів глибину впливати на російські війська, наносити їм ураження. Бачите, ми ми вже дістаємо аж до Джанкою. Вони з чаплинки. Ми по Чаплинки вдарили. Вони перемістили авіацію в Джанкою, Ми по Джанкою вдарили. А їх авіація те, що там залишилось цілим, тепер повинна бути передислокована кудись далі. Гвардійське, наприклад. Не факт, що ми туди не дістанемо. От. З одного боку, і з іншого боку, теж саме з там, де проходить сьогодні лінія фронту по Запорізькій області, теж ми на 70 кілометрів ми дістаємо. І саме головне, ми вогневими засобами контролюємо е, залізничну колію Волноваку. Зрозуміло, а от знаєте, ну от зараз ми маємо е, дві такі території, які були окуповані росіянами ще у 2014-2015 роках. Тобто йдеться про Крим, йдеться про Донбас. Ну і зараз точаться такі суперечки. Вони трошки теоретичні, звісно ж, щодо того, що простіше деокупувати так. Ми розуміємо з одного боку, що от є Донбаси? Там можливо ну такі найдосвідченіші військові українські, так найдосвідченіші українські захисники, з іншого боку, є Крим, і ми розуміємо, наскільки він є вразливим, якщо б ну просто перетворити його на острів, в сенсі, що остаточно зруйнувати кримський міст. От якщо ну дійсно так говорити в плані м, теорії, то що може бути простішим? Ну, ми розуміємо, що нічого немає, не є простим. Але Крим чи Донбас? Я думаю, що Крим дивіться справа в тому, що ну треба трошки, якщо дозволите, я трошки підправлю досвідчених залишилось на більше, на мій погляд, 30%. Тобто від тої регулярної армії. І кадрових військових, які входили в Україну в, в лютому місяці. Ну якщо 30% залишилось, то це дуже добра. цифра. Олеже, Я про, про наших військових мається на увазі, що знаєте, ті, хто боронили Донбас там з 2014-2015 року, ну ті, хто ну те, що називається обстріляні, так то от мабуть, ну дивіться справа у тому, що так я, я розумію. Якщо про наших військових, то у нас крім цих досвідчених, у нас постійно йде. Набуття досвіду і прибуття знов навчених військовослужбовців. І бачите, у нас в Великобританії там вже ну майже як конвейер працює ця оця учебний підрозділ. Зараз запрацював навчальний підрозділ в Європейському Союзі, і о, там в окремих країнах ще додається йде Німеччина. Зараз відкриває там ще школу для наших. Іспанія буде відкривати. Школу для підготовки наших фахівців, так що у нас є досвідчені. А стосовно обстріляних, то я думаю, що досвід 2014 досвід року у нас тоді, після ч після п'ятнадцятого року, у нас було десь до 300 тисяч тих, хто пройшов гарячі точки, і потім за 8 років ну фактично, я пам'ятаю. Даже було розпорядження генерального штабу, що кожен контрактник повинен Пройти через ось цю лінію розмежування відповідно до минськ мінськ, 2 яка існувала, так що у нас обстріляних і буде не менше півмільйона осіб. Зрозумів. Я вас перебив. Ви казали про те, що ну якщо так теоретично розмовляти, то Крим ну може може бути, що Крим простіше деокуповувати ніж Донбас. Чи могли б ви пояснити вашу точку зору? Справа у тому, що на сьогоднішній день Півостр... Крим вже півострів. Це вже непрохідний двір. Чому? Тому що Кримський міст не працює залізничний його частина, а це означає, що постачання і автомобільна частина не пропускає вантажівки. Так що паромами багато не, навоз... не навозишся. І концентрація військ в Криму сьогодні мінімальна з боку Російської Федерації. Ось я про що, і е, ми знаємо, що херсонські степи е, вони там дуже важко тримати оборону. І якщо ми сьогодні наносимо вогневе ураження і маємо вже такі дані, що основні сили Російська Федерація відсуває від Дніпра на 15-20 кілометрів, то це цілком може е, сприяти тому, що ми можемо нанести нанести удар контрудар, е, з ну як мінімум з двох напрямків від. Запоріжжя, допустимо, із від Херсону, і таким чином да, ми виходимо на перешейк. Тоді ну, Крим Анклав, так так зрозумів вас. Ну от ми розуміємо, що така можливо задача мінімум для росіян: це триматися за сухопутний коридор. Да, от оцей, що вони пробили зараз, йдеться з Донбасу до Криму. Які там у нас можливості для того, щоб ну якомога швидше позбавити їх цього їх цього сухопутного коридору? Ну от я ж вам тільки що і в принципі обрісував на, на на намалював ці, о, ці можливості в плані того, що якщо ми подвійний удар наносимо. Е, ну якщо таке рішення буде прийнято, то всі є всі шанси е, зробити плацдарм на лівому березі, туди ближче до перешийку, і далі рухатися на Бердянськ е, і Маріуполь е, вздовж, е, вздовж Азовського узбережжя. Отакий варіант, да можливо з заходом у Крим. Тому що ще раз наголошую, щільність російських військ вздох на чорноморському азовському збережжі е, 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 саме, е, морів України, да там російських оч дуже мало. Розумів вас. Ну от також. Ми побачили те, що росіяни під час цих ракетних обстрілів вже використовують а, ракету х 55 Говорять же про те, що вона є носієм ядерних зарядів. Зараз звісно, що вони не використовують саме її для цього використовують її, ну якщо так можна сказати, для звичайних для звичайної вибухівки, тобто без ядерного звичайному спорядження, це називається так. Так, от бачите, ну ви краще в цьому на цьому розумієтеся, точно набагато краще ніж я. Так ось про що це свідчить? Чи це свідчить, що вони тестують ці ха 55 чи це свідчить те, що в них ну настільки брак е, ракет, що вони використовують вже ті, які е, застосовували би з ядерними зарядами? Дивіться справа у тому, що це може свідчити про те, що брак ракет вони добралися вже до тої частини ракетних запасів. Де зберігаються ракети, які були призначені для тренування екіпажів і розрахунків в застосуванні ядерної зброї? Справа у тому, що треба пояснити, справа у тому, що там ніколи не було на цій ракеті ядерної боєголовки. Ну скоріш за все, 99%. ракети зберігаються окремо від ядерних боєзарядів. Окремо, але існує. Існує таке, таке поняття у військових як імітатор ядерного вибуху або е, от, імітатор ядерної голови. Для тренування розрахунків випускається один в один ядерна боєголовка, але спорядження її йде звичайне, осколково фугасне. І е, просто і, і розрахунки тренуються на стикуванні цієї головної частині, пілоти на її застосування. Там, до речі, застосовується вибухова речовина. Підвищеної могутності для того, щоб ну якби створити імітацію, але це навчальна тренувальна а, а, ракета, і те, що вона пішла в дію, говорить про те, що кількість ракет дійсно може бути вже критично малою. Тобто, ну але може чи можемо ми сказати про те, що вони вже зараз тестують на нас а, можливість використання цих ракет з ядерними зарядами? Ну думаю, що навряд чи Навряд чи, чому тому, що на сьогоднішній день тема ядерного шантажу трошки пішла з перших рядків новим. Чому тому, що все світова спільнота більшості світової спільноти і висловилися проти застосування в нашому конфлікті будь-яких радіоактивних речовин чи зброї масового ураження мається на увазі не тільки ядерною, але й хімічною, в тому в тому числі, тому. Тому Росія могла ну може й мала якийсь подвійний задум в ці в цьому цьому застосуванні. Ну дивіться, вони ж не розраховували на те, що ця ракета буде збита, і ми дізнаємося, реально дізнаємося яка яка головна частина стояла на цій ракеті. А якби її не збили, і вона впала і і вибухнула, і хто б побачив, що там стоїть така головна частина. Так, що я думаю, що це була наврядче, Росія там застосовує сьогодні е, ядерний шантаж. Шантаж поки що відійшов на другий план. Ну це хороша новина для нас. Також я впевнений, що ви бачили новину про те, що а, Ізраїль е, нібито дав дозвіл членам НАТО, включно з Великою Британією. Передавати нам озброєння зі своїми компонентами мається на увазі з компонентами, які були вироблені саме в Ізраїлі. Здається, що це такий подарунок для України від нинішнього прем'єр-міністра Єра Лапіда. Йому там залишилося декілька місяців займати цю посаду, тому що після нього має прийти на цю посаду, змінити не його ніта. Та так, та. так, так, і от там йдеться про те, що от, це зброя, яка містить компоненти систем керування вогнем та оптику електро. Електронних систем ізраїльського виробництва так, якщо почитати, наприклад, я як людина цивільна, я не розумію про що йдеться. От е, чи можемо чи могли б ви нам пояснити, які яке саме озброєння тоді зараз, якщо це все правда, е, зможе отримати Україна? Справа в тому, що у деяких системах застосовуються електронні прилади виробництва ізраїльських компаній. Особливо це системи керування вогнем на тих же переносних зенітно ракетних комплексах. До речі, і раніше вони нам постачали от, Балтії, одна із країн Балтії постачала нам оці протидронові ружжя, так звані рушниці. А це ж переносний комплекс радіоелектронної боротьби, і в нього у, у нього електронна начинка була компанії Рафайл, якщо я не помиляюсь. Ну ізраїльського виробництва, скажімо так, і теж для цього потрібен був дозвіл. Так, що це може бути система управління вогнем як протитанкових засобів, так і допустимо засобів протиповітряної оборони, переносних тактичних або Середнього середнього радіусу дії. до речі, на врадіолокаційній по станції на системи, на, насам там е, використовує компоненти ізраїльського виробництва. Ну так, і тут є ще така ну неприємна іронія, але вона є. Я бачив в своєму зведенні, так на своєму ютуб-каналі про це розповідали про те, що ну от ми побачили, що іранські дрони на 75% зібрані з іноземних компонентів, і там. Приблизно половина виготовлена фірмами, що базуються в США, майже третина компаніями в Японії. ну і от якщо говорити про Ізраїль, то там тепловізор з Ізраїлю. Тобто, ми мож, можемо собі уявити таку ситуацію, так що компанія, якась компанія в Ізраїлі, навіть знаючи про те, що Іран ну є таким історичним ворогом їхньої країни, міг продавати постачати ці тепловізори а, іранському ВПК. Ні, я виключаю такий момент, але розумієте, тепловізор або оптика електронні прилади це, це прилади двойного призначення. Вони можуть бути в допустимо в геодезичних приладах або в якихось приборах спостереження, а можуть бути застосовані в зброї. Скоріше за все, це придбання через дві другі треті страни в і саме в якості непідсанкційних товарів. Як е, е, товари е, ну, господарського е, призначення. Отаким от чином, так. Е, можливо, десь можуть бути використані е, інші сірі схеми. Ну, я дуже сумніваюся, що ізраїльська фірма напряму е, контактує з військово-промисловим комплексом Ірану і продає їм товари подвійного призначення. Зрозуміло. Ну от я хочу з вами поговорити про те, що ну, такі. Вислови публічні Марка Мілі, голови об'єднаного комітету керівників штабу штабів американської армії, з одного боку, у нас немає ніяких сумнівів щодо того, що США всіляко підтримують Україну військовим чином, в тому числі. І з боку Марка Мілі, ну ми не можемо сумніватися в його компетентності. З іншого боку, от він спочатку говорив про те, що після звільнення правобережної Херсонщини українцям ловити момент для завершення війни шляхом переговорів. І от знову ж таки пояснюючи своє свою попередні, свої попередні попередні слова після засідання так званого Рамштайн 7 Так він сказав про те, що е, вибити росіян фізично з України це дуже складне завдання, і це не станеться найближчі кілька тижнів. Але ж здається, ми же не розраховуємо на кілька тижнів, як нам оцінювати такі слова Марка Міллі? ну до речі вже другий тиждень маркмілі е, ну підні, піднімає я би так сказав хвилю хвилю е, замирення між україною і росією я думаю тут на на мій погляд тут є політична складова і тут може бути втручання е, зв'язків марка мілі з е, окремими політиками в сполучених штатах чи з окремою політичною силою в самих сполучених штатах чому тому що він Ну от останні два тижні він кардинально змінив своє своє бачення е, того, що відбувається в Україні. Ще два тижні тому він казав зовсім інше: що треба надавати озброєння, треба планувати і хвалив нас за планування операцій, за їх е, якісне проведення. А тут бах і повністю розвернувся в протилежному боці. Е, так що я думаю, що тут скоріш за все вплив політичних зв'язків Марка Міллі, е, які знаходяться поза межами. Його військової діяльності зрозумів. Ну а це ж той самий Марк Міллі, який на самому початку широкомасштабної російської агресії казав про те, що ну скоріш за все Київ паде за 72 години. Правильно? Ну до речі, до речі, якщо о, якщо провести аналогію або зв'язок з тими першими заявами і сьогоднішніми, то він стає очевидним, що в нього взагалі. Виходить так, що в нього взагалі була нестійка позиція стосовно того, що Україна може перемогти в цій війні. А зараз він її вирішив активувати скоріш за все з подачі ну якихось третіх сил, які стоять за його спиною. Ну так ми можливо, ми дізнаємося, хто це що це і як це відбувається. Ну от ще одна тема: тут є така, є такий проект російський. Він правозахисницький, має назву Русь Сидяча. І там ну йдеться, звісно, про ув'язаних. І значить, там є засновниця цього проекту, її звати Ольга Романова. І вона заявила про те, що оця група Вагнера, так ще є, називають приватною військовою кампанією, що вона вже стратила щонайменше 40 своїх найманців. І там йдеться причини, можуть бути різними: дезертирство, спроба здатися в полон. Ми пам'ятаємо це відео скандальне, так коли такий зек Євген Нуженко, який спочатку був в українському полоні, потім його обміняли, і його там вбили на камеру кувалдою. Саме то як ви гадаєте, ну от ну. Це таке велике обговорення цього випадку і цього такого страшного відео. Чи воно було доречним в тому сенсі, що ми ж взагалі не знаємо, що росіяни роблять з тими, кого вони обмінюють? Це у нас наші е, колишні полонені стають публічними фігурами, розповідають про свій досвід. А вони ж там всі зникають. От е, що ви про це думаєте? Ну справа в тому, що для мене ще після тої промови Пригожина, як де він розповідав, що хто не буде під підпорядковуватися або не схоче воювати, ми його розстріляємо. Пам'ятаєте, влітку так, так. от я тоді ще викр... викреслив Росію зі списка для себе, зі списка правових держав в держав, в яких є верховенство права чи панує закон. Там країна, яка належить у бандитів, є своя країна, я би так сказав, або у мафії є своя країна. Якщо в кожній країні є якась частка мафії, то тут навпаки у мафії є власна країна. Тому дивуватися ну, не варто. Справа в тому, що це вже не ну я так розумію, це вже друга заява, тому що ще місяць тому ця жінка і оця, оця організація. Засвітилася в пабліках в соціальних мережах, і ну правда, тоді цифра була 50. Що вони знають про 50 випадків розстрілу в оцих заключених бійцями приватних військових кампаній. Ну на жаль, на цьому побудована ця приватна кампанія. Там жорстка дисципліна, або ти з нами, або ти проти нас, так як і сказав Пригожин в своїй промові. Перед зеками в одній з, з колоній влітку цього року. Так що я думаю, що там той, той закон чи той порядок, який вони там встановили, він там і панує. І ті, хто туди потрапляють, вони просто опиняються в тій системі, і людина або скоряється, або її страчують. Пане Олеже, наостанок останок хочу з вами обговорити оту новину, яка з'явилася вчора. Так, 17 листопада повідомлялося про те, що був нанесений удар по аеродрому в Джанкої. Тобто, в Криму, ви вже трошки згадували про це. Чи це означає, що нам не потрібні ці, наприклад, атакамси для того, щоб влучати по цілях на тимчасово окупованому кримському півострові? Тут не тільки півострів нам атакамс потрібен вкрай. Край потрібен на металкос. Чому тому, що якби у нас були ракети з дальністю до 300 кілометрів, ми на сьогоднішній день могли б зруйнувати всі логістичні ціпочки, які є з Російської Федерації, всі залізничні переходи, всі автомобільні переходи, і фактично позбавити Росію. Щоб вони на підводах возили по ґрунтових дорогах, от це б була тоді, би логістика, російська логістика би впала. А так не дістаючи до державного кордону за рахунок відсутності цих ракет, ми змушені змушені наносити ураження російської логістики тільки в найближчій глибині, максимально на 50-60 км, не більше. До речі, і Крим би теж саме ми покривали би майже повністю цими ракетами. Тобто, ви думаєте, що це все-таки ну таке побоювання ескалації, що Путін нападе? Ну знаєте, я думаю, що це я вже неодноразово казав, на мій погляд, у Сполучених Штатах є своє бачення ходу цієї війни і постачанням озброєння вони намагаються регулювати хід цієї воєнної кампанії. На жаль, ми несемо втрати. А сполучені штати розмірковують, коли що давати, в яких обсягах, і і, і, і в які терміни. Олеже, я вам дуже дякую за вашу аналітику. Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Ми обговорювали декілька важливих тем. Одна з них, що от сьогодні, саме 18 листопада, ми маємо рівно тиждень після того, як з'явилася новина про те, що збройні сили України увійшли в Херсон. Далі ми дізналися про те, що збройні сили України ЗСУ, так вони звільнили правобережну Херсонщину. Це багато чого змінило на наших фронтах. Ми розуміємо. Що для нас це звужує фронт? І зараз в нас між а, нашими. Ворогами є така природна припона саме річка Дніпро, також ми маємо розуміти, що це звужує фронт і для самих росіян, от з того, що ми розуміємо, говорячи з різними експертами в наших ефірах, це те, що росіяни все таки будуть концентруватися скоріш за все на сході нашої країни. Йдеться про многостраждальний такий Донбас. Звісно, що наші захисники до цього готуються. Там дуже дуже важка ситуація. Тож нагадаю. Що якщо у вас є можливість підтримати збройні сили України чи волонтерів, які їм допомагають, то ви маєте це зробити. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.